Округ номер п'ятдесят три, міста Єнакієве, Торез. Леонід Литвинов, Партія регіонів, Ігор Славгородський, В О «Свобода». Леонід Литвинов політичну кар'єру почав в дев'яносто четвертому році, був депутатом міської ради, обласної, зараз народний депутат від партії регіонів. Очолював Єнакіївський металургійний завод, тепер є радником гендиректора підприємства. Ігор Славгородський, кандидат від опозиції «Свободі» по квоті дістався єдиний округ в Донецькій області – місто Єнакієве. Одіозний свободівець з Горлівки Ігор Славгородський ставить намети, роздає газети, проводить зустрічі. До дві тисячі дев'ятого займався приватним бізнесом, тепер працює на шахті. Округ номер п'ятдесят чотири, міста Харцизьк, Шахтарськ, Шахтарський район. Владислав Лук'янов, Партія регіонів, Павло Котов, Об'єднана опозиція. Владислав Лук'янов, народний депутат партії регіонів, починав із дрібного бізнесу, шини, овочі, мережа відеосалонів. Згодом заснував компанію, яка займалася медійними піар-проектами. Сьогодні компанія «Фінфорт» об'єднує більше десяти підприємств, які займаються різними видами діяльності. Родині Лук'янова належить також комбінат вогнетривких виробів у місті Часів Яр. В політиці Лук'янов з дев'яностих років очолював штаб за єдину Україну, займався організацією мітингів у дві тисячі четвертому році. До Верховної Ради вперше був обраний в дві тисячі шостому. Павло Котов від об'єднаної опозиції в минулому працював в правоохоронних органах, очолює раду домових та вуличних комітетів, бізнесу немає. Округ номер п'ятдесят п'ять, міста Жданівка, Кіровське, Гірницький, Совєтський райони міста Макіївки. Валерій Омельченко, Партія регіонів, Тимофій Нагорний, самовисування. Цей округ багато років був вотчиною Василя Джарти, тож після його смерті перейшов у руки його ж людей. Валерій Омельченко, Партія регіонів, зять Василя Джарти. З дев'яносто дев'ятого до дві тисячі третього працював в обласній податковій. дві тисячі десятого року заступник директора «Енергометану». Був депутатом Донецької обласної ради, створив у Макіївці громадську організацію, яка зараз займається піаром його як кандидата до Верховної Ради. Проти нього самовисуванець Тимофій Нагорний, відомий продюсер та шоумен, створив незручності кандидату від регіоналів своєю популярністю. Колишній чоловік олімпійської чемпіонки Лілії Подкопаєвої. Він дарує спортивні майданчики школам Макіївки, зустрічається з ветеранами, привозить в округи відомих поп-зірок. Округ номер п'ятдесят шість, Кіровський, Червоногвардійський, Центрально-міський райони міста Макіївки. Віталій Борт, Партія регіонів, Олександр Наумов, Об'єднана опозиція. Цей округ теж вважається територією людей Джарти. Віталій Борт, народний депутат партії регіонів двох скликань, був правою рукою Василя Джарти. Активно піариться на місцевому телеканалі «Юніон», був замішаний у махінаціях із привласненням приміщення Національної акціонерної компанії «Надра України». Олександр Наумов, кандидат об'єднаної опозиції, журналіст, працює на телеканалі Ес Те Бе, балотувався у мери Макіївки від фронту змін. Округ номер п'ятдесят сім, Іллічівський, Орджонікідзевський райони міста Маріуполя. Сергій Матвієнков, Партія регіонів, Олександр Романюк, В О «Батьківщина». Сергій Матвієнков, заступник генерального директора Маріупольського металургійного комбінату імені Ілліча, містоутворюючого підприємства, народний депутат Верховної Ради трьох скликань, багаторічна права рука авторитетного в Маріуполі Володимира Бойка. Символічно, що десять із вісімнадцяти членів окружної виборчої комісії тут працівники комбінату Ілліча. Матвієнков ремонтує дороги в Маріуполі, школи, дитячі садки. Олександр Романюк, депутат міської ради Маріуполя, кандидат від об'єднаної опозиції. Проти нього порушена кримінальна справа.
Округ номер п'ятдесят вісім, Жовтневий, Приморський райони міста Маріуполя. Олексій Білий, партія регіонів, Ігор Решетняк, ВО «Батьківщина». Олексій Білий, партія регіонів, контролює роботу металургійного комбінату «Азовсталь». Його і Матвієнкова називають майбутніми креатурами Ахметова в парламенті, оскільки і комбінат Ілліча, і «Азовсталь» – власність Рената Ахметова. За час депутатства у Верховній Раді не вніс жодного законопроекту та не подав жодного депутатського запиту. Ігор Решетняк, кандидат від об'єднаної опозиції. В липні цього року в його помешканні та помешканні його дружини провели обшук. Безпартійний. Округ номер п'ятдесят дев'ять, міста Вугледар, Новогродівка, Селидове, Великоновосілківський, Мар'їнський райони. Олександр Васильєв, партія регіонів, Віктор Прилепський, об'єднана опозиція. Олександр Васильєв, народний депутат партії регіонів, старший брат генпрокурора Геннадія Васильєва. Очолював обласне КРУ, потім став головою обласної податкової адміністрації. Під час президентських виборів дві тисячі четвертого був довіреною особою Віктора Януковича. Згідно з декларацією, ані він, ані його дружина не мають автомобілів. Дарував будинку ветеранів мотокосарки, а дому престарілих – морозильну камеру. Віктор Прилепський – виконавчий директор місцевого опозиційного телеканалу «Капрі», який перестала транслювати місцева Т Р К. Офіційна причина – технічні несправності у самого телеканалу «Капрі». Прилепський же заявляв, що це тиск опонентів із партії влади. Округ номер шістдесят – Володарський, Новоазовський, Першотравневий, Тельманівський райони. Олександр Риженков – офіційний кандидат партії регіонів, Валерій Коновалюк – самовисуванець, Василь Коваленко – об'єднана опозиція. Олександр Риженков – безсмертний директор металургійного заводу «Донецьксталь», на якому працюють тисячі виборців. Прихильник руского міра, впливова людина в окрузі, дванадцять років очолює благодійний фонд. Вважається людиною одного із найбагатших бізнесменів країни – Віктора Нусенкіса. Завоювати прихильність виборців активно йому допомагає губернатор Андрій Шишацький. Валерій Коновалюк поки що член партії регіонів. Його не внесли у списки, він вирішив самовисуватися. Керівництво партії регіонів уже заявило, що виключить Коновалюка за таку самодіяльність. Після помаранчевої революції Коновалюк уже виходив з партії, щоправда, добровільно змінив регіони на Трудову Україну Тігіпка. Василь Коваленко – кандидат від опозиції, оскільки округ переважно села, його добре знають, бо він місцевий. Багато їздить по населених пунктах, виступає, відстоює земельні ділянки, перекриває дороги, очолює інформаційний інтернет-ресурс. Округ номер шістдесят один, міста Докучаєвськ, Сніжне, Амвросіївський, Старобешівський райони. Микола Кравченко, ка пе у, Андрій Пономарьов, партія регіонів, Ілля Пономаренко, об'єднана опозиція. Микола Кравченко, головний комуніст області, підтримував закон про заборону діяльності націоналістичних організацій. Під час податкового майдану виступав за відставку віце-прем'єра Сергія Тігіпка. А під час закриття українських шкіл в Донецьку заявляв, що ка пе у проти таких дій. Андрій Пономарьов, партія регіонів, голова правління Докучаєвського флюсодоломітного комбінату. Згідно декларації, його доходи за дві тисячі одинадцятий рік становлять один мільйон сімсот сімдесят сім тисяч гривень. Ілля Пономаренко, ВО «Батьківщина», минулого місяця організував на своєму окрузі безстрокову акцію протесту проти заміни керівника окружної виборчої комісії, який є представником партії регіонів.